Прошу Тебе, Боже, постав навколо мого дому невидимий щит, щит від зла, від заздрості, від людської підступності, від усього, що темне, хибке і небезпечне. Огорни цей дім Твоїм світлом, щоб навіть тінь не мала до нього доступу. Нехай кожен кут буде благословенний Твоєю присутністю, нехай Твій мир наповнить кожну кімнату, щоб мої близькі могли дихати спокійно, щоб ми прокидалися без страху і засинали з вдячністю. Нехай Твої ангели стоятимуть при вході, як вартові любові, і не пустять нічого, що може завдати болю. Захисти мій дім від вогню, бурі та злодія, від сварок, образ і холодної мовчанки. Нехай тут буде тепло від слів, поглядів і обіймів. Збережи моїх дітей, Господи, від хвороб, небезпек і кривди. Захисти того, хто поруч зі мною, і того, кого вже немає, але живе в моїй пам'яті. Цей дім – це теж храм, бо тут я щодня говорю з тобою, бо тут я шукаю сили любити, прощати. І коли мені важко, поклади руку мені на плече. Я хочу відчувати, що я не сама, що ти тут, між стінами у тиші. Я довіряю тобі, Господи, і знаю, жодна тріщина не проросте там, де стоїш ти. Мій дім під Твоїм захистом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я сьогодні стою перед Тобою і молюся за мій дім, за стіни, що нас оберігають, і серця, які його наповнюють. Ти бачиш усе, що тут відбувається, і я прошу, будь тут з нами, благослови цей дім, кожну кімнату, кожен куток, нехай у ньому панує мир, а не напруга, нехай любов буде постійна. Дякую Тобі за те, що ми маємо дах над головою, за тепло, за стіл, за спільні молитви. Господи, благослови руки, які готують їжу, очі, що шукають розуміння, серця, які вміють прощати, і голоси, які підтримують. Підтримай нас у днях, коли втома сильніша за усмішку, коли мовчання довше за розмову, коли ми замикаємося в собі, коли бракує тепла, будь теплом у нашому домі. Благослови наш дім від усякого зла, від сварок, образ, тягара непорозумінь, від злих слів, які залишають шрами, від мовчазної байдужості, яка руйнує більше, ніж крик. Я прошу Тебе, Господи, про атмосферу затишку, про світло в серцях, про вдячність і про мир. Дякую за ранок у цьому домі, коли всі прокидаються живі, за вечір, коли ще є кому сказати на добраніч. Господи, благослови наші плани. Залишайся в нашому домі, навіть коли ми забуваємо запросити. Будь у наших словах, навіть коли вони несміливі. Будь завжди, як серце, яке об'єднує нас усіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я стою перед Тобою, мов дитина, що шукає прихисту. Я не завжди бачу, звідки приходить загроза, але Ти бачиш ще до того, як я її розпізнаю. Ти мій захист, мій щит, моя тиша посеред бурі. Ти стоїш на варті мого серця, коли я сплю, працюю, думаю. Я прошу Тебе, оберігай мене від зла, явного і прихованого, від очей, що дивляться із заздрістю, від слів, що ранять у спину. Благослови мій дім від поганого ока, від недоброго духу. Благослови мій ранок і мій вечір, щоби зло не торкнулося жодної миті. Збережи мою родину від чужого впливу, прокльонів, лукавства. Очисти простір навколо мене, і фізичний, і духовний. Господи, я дякую Тобі за Твоє світло, що не згасає. Дякую, що Твоя присутність – мій найкращий захист. Навіть коли я нічого не відчуваю, Ти дієш. Навіть коли боюся, Ти стоїш за моєю спиною.
Дай мені віру, яка не тремтить перед темрявою. Дай мені молитву, яка стає щитом у кожному дні. Дай мені тишу, в якій зникає страх. І дай мені мир, що сильніший за паніку. Я прошу тебе, захисти мене від зла, від маніпуляцій, від лицемірства, від енергії заздрості. Захисти мене від думок, що сіє ворог у моїй голові, від тривожності, яка зростає без причини. Підтримай мене, коли зранку важко піднятися. Підтримай, коли втома стає дверима для зневіри. Підтримай, коли серце стискається без видимої причини. Я довіряю тобі, тобі, хто перемагає не мечем, а любов'ю. Ти моя скеля, мій духовний мур. Твоя благодать, як покривало, що огортає і оберігає. Я ховаюся в тобі, Боже, і знаходжу спокій. Благослови мої слова, щоб вони не були вхідними дверима злу. Благослови мої думки, щоб не впустили страх. Благослови мої стосунки, щоб у них панувала чистота. Благослови мій дух, щоб він не зламався під тиском. Я молюся не зі страху, а з довіри. Я знаю, коли я з тобою, ніхто не торкнеться мене без твоєї волі. І твій захист – мій найсильніший щит. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, зглянься на дім наш і благослови його. Нехай Твій мир оселиться у кожній кімнаті, у кожному серці, що тут перебуває. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого. Стань воротами, які не подолає ворог. Очисти цей дім Твоєю святістю і прожени духа сварки, страху і неспокою. Пошли своїх ангелів, щоб сторожили кожен куточок цього житла. Благослови вхід і вихід, щоб усяка дорога була під Твоїм проводом. Даруй мир тим, хто втомлений, радість тим, хто засмучений, і надію тим, хто втратив віру.
Захисти усіх, хто в цьому домі. Пресвята Богородице, накрий наш дім своїм покровом. Нехай у нашій оселі панує молитва, а не марні слова. Нехай любов буде у відповідь на непорозуміння, а прощення замість гніву. Очисти стіни цього дому від усякого прокляття, наговору і злого впливу. Покрий нас Твоїм світлом, щоб жодна темрява не мала тут місця. Ісусе, будь господарем у нашому домі, у наших серцях, у наших розмовах. Навчи нас благословляти, а не нарікати, молитися, а не тривожитись. Нехай ангели стоять на охороні нашої оселі, нехай кожна ніч буде спокійною, а ранок світлий у Твоїй благодаті. Віддали сварки, заздрість і спокуси ворога з нашого порогу. Покрий наш дім святим миром, щоб кожен, хто входить, відчув Твою присутність. О Господи, благослови стіни цього дому, дах і фундамент. Збережи нас від пожежі, повені, крадіжки, війни і всякої напасті. Нехай вогонь молитви не згасає в цьому домі ніколи. Господи, збережи наш дім від ворожих язиків і пліток. Навчи нас бути вдячними за дах над головою і хліб на столі. Даруй роботу для тих, хто шукає, і мир для тих, хто в боротьбі. Благослови наші родинні зустрічі, розмови і навіть мовчання. Нехай Твоя благодать наповнює наш дім. Прийми цю молитву, нехай вона стане захистом від бурі, тривог і несподіваних ударів життя. Ти наш мир, Ти наш дім, Ти наше світло. У Твої руки віддаємо все, що маємо і чим живемо. Будь з нами вранці і ввечері, в радості, в скорботі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, до Тебе прибігаю в часі випробувань і тривог. Ти мій захист і мій щит від усякого зла. Оберігай мене, Господи, від підступу ворогів і від заздрості людської, що темрявою огортає серце. О Спасителю мій, зішли свого святого ангела, щоб він стояв при мені і не дозволяв ворогам моїм шкодити ні думкою, ні словом, ні ділом. Нехай Твоя сила і Твоя правда стануть моєю бронею. Захисти, Господи, мій дім і мою родину від тих, хто бажає нам лиха. Нехай зло не торкнеться моїх дверей, нехай заздрощі не знайдуть дороги в моє серце. Відведи від мене будь-яку недобру думку, будь-який підступний задум. Боже милосердний, наповни мене світлом своєї любові, щоб у моєму серці не було страху перед злом. Дай мені мудрість розпізнавати лукавство і силу не піддаватися спокусам ненависті і помсти. Всемилостивий Отче, вчини так, щоб слова лихих людей не мали влади наді мною. Нехай не зможуть вони вплинути на мою долю, на мій спокій і на мою віру. Даруй мені мир у серці, щоб я не зневажала нікого, але могла з любов'ю прощати. Господи Ісусе, Ти, що терпів несправедливість і заздрість людей, навчи мене терпіти випробуванням з довірою до Тебе. Допоможи не тримати зла на ворогів моїх, а молитися за їхнє навернення. О Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, оберігай від злих язиків, від очей, що дивляться зі злістю, і від рук, що несуть шкоду. Нехай мій шлях буде осяяний Твоєю материнською ласкою. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною, як оборона проти темних сил. Відрубай своїм мечем усі підступи ворогів моїх, і нехай ніхто не зможе зруйнувати того, що Господь благословив. Благослови всіх, хто бажає мені добра, і наверни серця тих, що шукає мені зла. Нехай Твоя благодать буде зі мною, Господи, у кожному дні мого життя. Дякую Тобі за Твою опіку, за Твою любов і за те, що Ти завжди поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, огорни мою оселю Твоєю могутньою рукою, щоб жодне зло не змогло увійти сюди. Нехай кожен куточок цього дому буде наповнений Твоїм світлом і миром. Господи, нехай цей дім стане місцем спокою, любові та радості для всіх, хто сюди заходить. Очисти його від усякого негативу, захисти мою оселю від заздрості, неправди, злості та ворожих намірів. Нехай жодні підступи темряви не знайдуть сюди дороги, бо Ти наш Отець і охоронець. Господи, постав ангелів на сторожі цього дому, щоб вони охороняли нас вдень і вночі. Нехай ворота цієї оселі будуть відкриті лише для добра, миру та Божої благодаті. Господи, наповни цей дім любов'ю, щоб у ньому не було місця для сварок, образ чи непорозумінь. Нехай Твоя ласка завжди перебуває в цьому домі, а темрява ніколи не наближається. Господи, захисти кожного, хто тут проживає, від усяких небезпек, видимих і невидимих. Нехай жодне прокляття, злі думки чи заздрощі не торкнуться цього місця. Освяти цей дім, Господи, і зроби його місцем Твоєї присутності та миру. Допоможи нам жити в гармонії та любові, бути терпеливими і милосердними один для одного. Нехай у цьому домі завжди звучать слова подяки та молитви, а не нарікання чи суперечки. Господи, благослови цей дім, щоб у ньому завжди панувала радість, здоров'я та достаток. Допоможи нам зберегти наші серця чистими, щоб у цей дім приходило лише благословення. Господи, будь головою цієї оселі, веди нас Твоїм шляхом і навчай нас мудрості, захисти наш дім від пожежі, повені, крадіжок, нещасних випадків та всякого лиха. Боже, наповни це місце Твоїм миром, щоб кожен, хто сюди заходить, відчував Твою присутність. Допоможи нам бути добрими господарями, які доглядають за своїм домом у любові. Нехай ця оселя стане місцем духовної сили, де завжди панує віра в Тебе. Господи, даруй нам мудрість зберігати цей дім у чистоті, як фізичній, так і духовній. Очисти його від усяких негативних духів, і нехай у ньому живе лише Твоя любов. Господи, зроби наш дім місцем гостинності, щоб кожен, хто заходив сюди, отримував тепло і підтримку. Дай нам можливість допомагати нужденним, щоб наш дім був осередком добрих справ.
Захисти нас від усього, що може принести біль і смуток. Нехай цей дім буде укриттям, де кожен знаходить свій спокій після важкого дня. Господи, допоможи нам бути вдячними за цей дім, бо це Твій дар для нас. Нехай наші серця не наповнюються жадібністю, а лише вдячністю за те, що ми маємо. Боже, благослови наш стіл, щоб у цьому домі ніколи не бракувало хліба. Даруй нам достаток не лише матеріальний, а й духовний, щоб ми були багатими у вірі. Допоможи нам берегти цей дім і створювати в ньому атмосферу добра та миру. Нехай кожен ранок у цьому домі починається з молитви, а вечір закінчується подякою Тобі. О Господи, освяти цей дім і зроби його місцем духовного зростання для кожного з нас. Будь захисником для всіх, хто живе під цим дахом, і благослови кожен їхній день. Зміцни нас у випробуваннях, щоб ми не втрачали віри навіть у складні часи. Господи, нехай Твій мир наповнює цей дім, а Твоя любов огортає кожного. Нехай цей дім буде Твоїм храмом, де завжди звучить молитва і прославляється Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, джерело любові та миру, Ти єднанням сердець благословляєш подружжя, вчиш нас жити в любові та злагоді. Господи, у нашій сім'ї бувають непорозуміння, сварки та образи, тому прошу Тебе, прийди до нас і наповни наш дім Твоєю благодаттю. Господи, навчи нас чути одне одного, розуміти почуття ближнього, говорити слова підтримки замість дорікань, прощати замість осуджувати. Відведи від нас гнів, гордість, самолюбство, заздрість і байдужість. Допоможи нам будувати міцні стосунки на основі довіри, чесності та взаємопідтримці.
Господи, Ісусе, даруй нам таку любов, яка зміцнює, зцілює та веде до Тебе. Навчи нас бути терпеливими у спілкуванні, не відповідати злом на зло, а шукати порозуміння у мирі та злагоді. Пресвята Богородице, Ти була берегиною святого сімейства, молися за нашу родину, покрий нас своїм святим покровом, захисти від сварок і непорозумінь, навчи нас бути добрішими, уважнішими і чутливішими до потреб одне одного. Святий Йосифе, покровителю сімей, допоможи нам навчитися жертвувати своїм егоїзмом заради миру та гармонії у нашому домі. Господи, нехай Твій мир наповнить наші серця, нехай наша сім'я буде місцем любові, підтримки та радості. Допоможи нам усвідомити, що справжнє щастя – це бути разом, любити одне одного і разом прославляти Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, наповни нашу родину миром і любов'ю, збережи нас від сварок і непорозумінь, допоможи нам слухати один одного з терпінням і повагою. Благослови наші розмови, щоб вони були сповнені мудрості та добра. Господи, навчи нас прощати одне одного з відкритим серцем. Благослови наших дітей і навчи їх любити та поважати ближніх. Господи, нехай Твоя присутність буде центром нашого дому. Захисти нас. Допоможи нам спільно вирішувати всі труднощі. Господи, дай нам радість бути разом і підтримувати одне одного. Благослови наші стосунки і зроби їх міцними. Захисти нашу родину від впливу зла і негараздів. Нехай Твоя любов об'єднає нас у єдності. Господи, даруй нам мудрість бачити важливе і відкидати другорядне.
Зроби нас світлом один для одного у важкі часи, благослови нашу родину. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, я прокидаюся з Твоїм ім'ям на устах. Світ ще дрімає, а Ти вже тримаєш мене. Дякую Тобі за новий день. Я не прошу досконалості, лише Твоєї присутності. Ти моє світло серед темряви, Ти мій провідник у щоденній буденності. Навіть тоді, коли серце сумує, Ти не покидаєш. Сьогодні я хочу йти з Тобою, крок за кроком, у звичайних речах бачити Твою ласку, у людях Твою доброту, у тиші Твоє слово. Навчи мене не поспішати повз важливе. Я хочу жити серцем, яке чує Тебе серед шуму. Коли світ тягне в бік темряви, будь моїм світильником. Коли думки затьмарюються страхом, освіти розум. Коли втома сковує серце, наповни його миром. Бо щодня мені потрібна Твоя сила. Дай мені очі, що бачать красу, дай мені руки, що творять добро, дай мені серце, яке не черствіє навіть під тиском. Ти знаєш мої плани і мій неспокій. Ти бачиш, що я ношу всередині, і ти не відвертаєшся від мене. Я молюся не з обов'язку, а з потреби. Я запрошую тебе в кожну справу, у кожну розмову, у кожен вибір. Дай мені благодать жити не зі страхом, а з любов'ю. Ти світло, що не згасає, світло, яке йде зі мною, і цього мені достатньо. Бо якщо ти зі мною, темрява не переможе. Серце моє буде співати тобі навіть пошепки, бо кожен мій день – це дар. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.